Всім привіт, дорогі мої глядачі. Знаходжусь я ось в такій чудовій атмосфері. Нарешті я не боюсь показати вам себе. Всім привіт. Це відео про що? Про те, що останнім часом від Terra Incognita я отримав деякі речі, які я вам е, мав можливість показати. І от що в мене залишилось. Це спальний мішок Siesta триста від Terra Incognita, відео, про яке я знімав. Воно є на каналі, я під цим відео в описі його залишу обов'язково. Спальник зимовий, так, Аляска чотириста п'ятдесят він називається. Дуже класний. Такі спальники я собі придбав. В мене Siesta триста і такий самий Аляска чотириста п'ятдесят, але в мене бірюзового кольору. Два. Дуже мені цей колір сподобався. Для чого я знімаю це відео? Для того, щоб, по-перше, подякувати Terra Incognita за можливість зняти і показати вам всі ці відео, так? Звісно, всі ці речі я відправляю їм. Ніхто нічого зараз, в двадцять першому сторіччі, не дарує нікому, так? Це відповідь на деякі питання глядачів, бо кожному відповідати я часу не завжди маю, тому у відео ось хочу відповісти. Отже, я познімав, мені було цікаво, і показав я все це вам. Всім дуже дякую за коментарі, які ви залишили. Всім дуже дякую за те, що ви писали, ставили вподобайки. Хто писав гарні речі, хто не дуже, ну, все одно всім величезне, величезне дякую. Знімаю це відео для того, що ось ці всі речі, які були на огляді, можна продати, так? І можна мені продати, а вам їх придбати зі знижкою десять відсотків. Вони, я їх отримав нові, і, в принципі, ну, тільки декілька відео я зняв і покористувався цими речами лише у відео. Ось такий термос чудовий. Мені дуже, дуже і дуже сподобався він. Особливо сподобався він моїй дівчині через дизайн. Мені більше подобається щось класичне, але дизайн просто неймовірний. Всі ці речі, посилання на них і відео, які я знімав про них, я залишу під цим відео, ви зможете подивитись. А це відео я знімаю чому? Тому що ці речі буду я відправляти, і, можливо, хтось з вас захоче купити, бо потім всі ці речі підуть, напевно, в, як він називається, в прокат спорядження. Тому можна їх поки що відірвати зі знижечкою. Два спальні мішечки і ось цей термос. Килимок я собі придбав сам. І, а рукавиці придбала моя дівчина. Ось TrekMates, так? Ось така от ситуація. Значить, далі хочу подякувати своєму е, чудовому глядачу і підписнику Андрію за те, що він прислав е, своє спорядження, купу чудових класних речей, які я сьогодні маю змогу показати вам, бо буду на днях, напевно, завтра чи післязавтра вже їх нести на пошту і відправляти. Отже, перше. Всі ці речі ви бачили вже у моїх відео, але просто хочу вам всім нагадати. French Press від е, фірми Widesea. Неймовірно класна річ для тих, хто полюбляє пити чай або каву. Ось так наливаєте сюди, кладете тут заварку, що вам там потрібно, якусь там каву такого грубого помолу, і ось так накриваєте. І все це залишається на донышку, а ви п'єте чистий напій. Дуже зручна, класна річ. Всі посилання, звісно, на всі речі і ці, і ці я спробую знайти і під цим відео залишити. Далі, від Андрія я отримав ось таку чудову сонячну панель. Мені ви написали, що вона маленька, що я не замірив її показники. В мене нема чим заміряти, вибачте. Тому я зробив, як я міг. Величезне дякую. До речі, класна штука, за весь день може зарядити телефон сто відсотків. Далі я отримав ось такий пальничок. Я вже відкривати його не буду. Ну так, чисто покажу. Ось так. Я їм також скористувався, але в мене нема газового балончику, яким я можу заправити його. Тому я чисто так використав один чи два рази. Ви все це бачили, всі посилання, все я залишу під цим відео. Мені дуже сподобалось, річ класна і незвична, не у всіх вона є. Наступна річ, яка мені сподобалась, ну прям ну дуже-дуже-дуже, це ось таке от сверло для дерева, за допомогою якого я робив фінські свічки. Ось так це діло виглядає, має ось такий кожаний чохольчик, один чохол, інший ось чохол, і тут ще й карабінчик є. Дуже класна річ. Напевно, якщо б ручка була довшою, то було б зручніше. Але яка мені різниця? Це речі від підписника, мені дуже-дуже сподобалось. Я зробив декілька фінських свічок. Всі посилання залишу знову ж таки на ці відео. Або просто можете подивитись, зайти, і все ви побачите в мене на каналі. Набір посуду. Звісно, я з нього нічого не їв, відразу хочу сказати. Сіль не використовував, так? І всі ці речі нічого не облизував. Дуже мені сподобалось, класно в руках потримав, на відео показав. Цікава, неймовірна річ. Спробую знайти посилання, також вам залишити. Така трикутна прикольна форма, дуже схожий на Light My Fire, але не знаю, чи це він, чи ні. І остання річ – це B R S вісім A, мультипаливний пальник. Мені дуже сподобалось. Відкривати вже точно не буду, бо все спакував.
Андрій сказав, що використовувати можна лише на газу, тому на бензині я використовував свій пальник. У мене просто B R S вісім. Величезне дякую Андрію. Це відео, звісно, для того, щоб показати вам, дорогі глядачі, що ось ті речі, які ви мені присилаєте, ви допомагаєте мені просто, я не можу вам передати. Чому? Тому що, на жаль, через те, що мій блог наразі не такий великий, як е, хотілося би, то зараз великі магазини, великі мережі магазинів, е, вони не всі хочуть зі мною працювати. Чому? Тому що, ну ось надамо ми тобі речі. А що далі? Розумієте, про що я? Тобто е, магазинам потрібні продажі, магазинам потрібні що? Відгуки, магазинам потрібні коментарі. Тобто їм потрібна двіжуха. Тобто речі, які вони надали, якщо ніхто нічого не придбає, ніхто нічого не купить, то наступного разу просто в мене не буде е, що вам показати. Е, так вже трапилося, що десь місяць чи півтори е, місяця тому ми, мене дуже підвели одні з моїх е, партнерів. І те, що в мене було заплановано, все просто все обірвалось, нічого не вийшло. Е, змінилась людина, яка працювала, вона не захотіла далі співпрацювати. І, в принципі, всі мої е, плани накрились таким величезним, величезним, мідним, таким глибоким таким тазом. І, в принципі, ось цей час я виживав як? Завдяки тому, що е, мій глядач і підписник Максим присилав мені речі, е, мій глядач і підписник Володимир, величезне дякую. І ось Андрій, е, я мав можливість ці речі вам показувати, і канал, скажімо так, жив. Потім підключилась Terra Incognita, е, вони в мене повірили, так, і величезне дякую Діані за всі ось ці чудові речі, за можливість так е, все це показати. І я в Terra Incognita придбав більше, ніж ви всі. <laughs> Ось так от вийшло. Ось така от ситуація. Тому, будь ласка, ставтесь з розумінням до того, що не завжди я можу показати вам те, що я хочу. Так? Не завжди є така можливість. Все впирається в зв'язки, в гроші, в, в кількість підписників, тому що люди дивляться в основному на це. От, і, будь ласка, ті, хто зараз мене дивиться, ви попали на таку стадію розвитку мого каналу, початково, скажімо так. Звісно, якщо б ви е, от, сиділи би зараз, але через років десять, я думаю, ситуація була б інакша, і тут ви б могли бачити от таку гору примусів, от таку гору ем ес еру, от таку гору класного, топового, крутого якогось там спорядження, розумієте, про що я. Звісно, я хочу це, ці круті, класні речі знімати, але е, хто їх мені надасть?
Якщо ви знаєте хто, будь ласка, пишіть мені. Я залюбки з людьми попрацюю. І, звісно, надсилайте мені своє, будь ласка, спорядження, якщо у вас є можливість. Я ось так, от бачите, трішки перетримав цього разу, але я щось покладу таке приємне Андрію, щоб він е, не ображався. Якусь таку дрібничку, якусь таку приємну річ. Я думаю, що людині буде е, дуже приємно. От, е, наступні якісь запитання, так, там про рекламу, про те, про все. Я вам хочу сказати, що якщо ти блогер, блогер туристичний, і особливо зараз в цей час, то все не так легко, як може здаватись, так? І співпраця з іншими людьми – це просто є чимось нереальним, бо ми живемо в Україні. Тут ви знаєте до людей яке відношення. І навіть якщо ти суперчесний, супернадійний, суперкласний, то це все одно нічого не значить. Скільки б ти не працював, скільки б ти нічого не робив, давай результат, розумієте? А мені люди пишуть і кажуть, а я знаю, де придбати на Аліекспресі, розумієте? І якщо так буде і далі, якщо так можна сказати, то мене всі залишать без речей взагалі. Ніхто не захоче співпрацювати, розумієте? А ось така от ситуація. Нічого так от просто не відбувається. Ніхто не хоче якісь свої речі людині незнайомій дати, щоб людина всім цим користувалась, а потім е, ніхто нічого не купить, і наступного місяця вони ще раз пришлють, так, ще раз, ще раз. От я думаю, що ніхто так працювати не захоче, і в принципі це те, що я зараз бачу. Але ця проблема вирішується, напевно, часом, з часом, так? Коли на каналі буде більше людей, е, коли, ну, в принципі, все. Така от ситуація. Всі речі я хочу показувати, хочу робити купу там всіляких оглядів і так далі, і так далі. І дуже хочу вам всім особисто відповідати, але не завжди в мене є можливість. Ще хочу зробити таке маленьке оголошення. Зробив я, відкрив, чи зробив, чи започаткував ще один YouTube канал. Посилання на нього буде в описі під відео. Називається він «Батін Казан», і там я готую їжу, знімаю себе і е, все дуже так лампово, приємно і по-сімейному. Там вже кемпінгу нема. Там вже таке приготування їжі і, в принципі, в сімейному колі. Думаю, що вам буде цікаво. Е, якщо не буде, ну нічого, цей канал будете дивитись. Ось така от ситуація. Всім величезне дякую за підписки, за всі коментарі, за все, що ви пишете, все, що ви залишаєте.
Е, величезне, величезне дякую. Е, підтримати мене можна за допомогою донату. Для чого це? Це для розвитку мого каналу. На ці гроші я купую спорядження і маю можливість показати вам щось новеньке, бо ніхто нічого просто так не дає. Це триста п'ятдесят відсотків. Майте це на увазі. Е, можливо, років десь чи п'ять, чи, можливо, десять тому ситуація була інакша. Але зараз е, все тільки по факту. Є продажі, речі дають. Е, нема продажей, речей ніхто не дає. Або, звісно, якщо блог великий, блогер великий, всі його знають, от тоді з цим проблем нема. А поки що з цими проблемами я стикаюся, і з ними стикаються абсолютно всі люди, які хочуть започаткувати щось класне, і воно нове, в принципі. Така от ситуація щодо цього всього. Всім ще раз величезне дякую. Всі ці речі можна придбати. Ці речі їдуть до мого глядача і підписника Андрія. Величезне дякую йому. Підтримати мене можна в описі під відео, написано, як це можна зробити обов'язково. Це дуже важливо для того, щоб я мав змогу показувати вам ще більше, ще дорожче, ще крутіше спорядження. Ось так. Обов'язково надсилайте свої речі мені на огляд, я буду знімати, показувати і відправляти вам новою поштою за пересилку в обидві сторони. За все я плачу. Ось так. Величезне вам дякую. Використовуйте мої а, промокоди, які я створив спеціально для вас. Ви можете таким чином отримати невеличку знижечку. Просто сонце сліпить, і я тому так сиджу, так? Ви можете отримати невеличку знижку, скористувавшись, скориставшись промокодом, а я маю можливість розвивати свій невеличкий канал MY CAMPING. Всім величезне дякую. Побачимося з вами у наступних відео. Дякую за підтримку, теплі слова, чудові коментарі. Дякую, дякую вам всім за все. Всім па-па. Всі посилання, все залишу. Всім па-па. Побачимось у наступних відео.